Точний прогноз, хто може виграти на наступних виборах. В цілому. Дуже цікаве питання. Яка різниця, яка партія регіонів стане президентом? Правильно? Правильно. Дивіться в цілому. Фаворити наступних виборів. Перше. Хто у нас? Зеленський. Другий Порошенко. Третє Тимошенко. Четверте Гриценко. В цілому. І вони будуть тасуватися. Це головні претенденти на крісло президента України. Ну, може ще піти Залужний. От. Він може набрати десь декілька процентів в цілому. Я прогнозую, що у другому турі переможе або Зеленський, або Порошенко. Нічого від того в цілому не зміниться, а стане ще гірше. Вам ще не приймають диктаторські закони. Ну, побачите, які диктаторські закони. А частина адвокатів будуть їх лобіювати. От я вже сьогодні бачу таких адвокатів, на жаль, яких вже давно потрібно позбавлювати адвокатської практики за порушення адвокатської етики в цілому і за створення диктатури та тиранії Зеленського, за укріплення його влади.